Сьогодні тема сьогоднішньої лекції – принципи проєктування та реконструкції вулично-дорожньої мережі. Під час цієї лекції ми розглянемо основні принципи, які використовуються під час проєктування та реконструкції вулично-дорожньої мережі. До таких принципів відносяться планувальні принципи, експлуатаційні принципи, організаційні принципи, екологічні принципи, ергономічні принципи, естетичні принципи, принцип безпеки, принцип інформативності, принцип комфортності, принцип доступності, принцип мультимодальності та принцип універсального дизайну. Принцип універсального дизайну ми будемо розглядати на наступній лекції, там буде ціла лекція. І одночасно під час цієї лекції ми розглянемо, як реалізуються ці принципи під час проєктування та реконструкції вулично-дорожньої мережі, які застосовуються прийоми для реалізації таких принципів.